Вітаю, Іван, слава Україні!
Героям слава!
Матч закінчився з результатом 1-1. На твою думку, хто мав сьогодні перемагати?
Ну, та хто? Ми повинні перемагати. Чому? Тому що я вважаю, у нас склад сильніше і ми повинні були вигравати, але гра склалась дуже важко. Дві команди кусались, тому вийшла така в'язка гра. Не дуже багато було моментів, бо щільно оборонялась команда суперника. І за цього було важко. Але я вважаю, що ми повинні були вигравати, і я вважаю, що ми були фаворитами.
На твою думку, кого б ти відзначив на звання MVP матчу? У вас, наскільки я пам'ятаю, ваш сьомий номер забив просто чарівний гол.
Ну і от його я і хочу виділити, бо такі м'ячі забивають дуже мало людей. <laughs>
Якщо можна, назви його фамілію.
Степаненко Сергій. Тому він, я вважаю, кращий, тому що такі голи важко забивати, а це майстерність і не кожному дано.
Добре, дякую. Гарних вам ігор надалі.
Дякую.